Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 11 жовтня. Проживаю я на півдні Вінниччини і хочу обірвати сигнальні плоди яблуні сорту Фуджі, Фуджі Кіку. Можливо, Фуджі Кіку 8. Точно не скажу. Думав, що вони ще трохи побудуть на дереві, але вчора був 0, сьогодні мінус 3. І всі яблуні, груші я в своєму садку обірвав, за виключенням даного сорту. І там ще декілька плодів джумбопом. Зразу хочу сказати, що це деревце привите на сіянці і зразу на другий рік заплодоносило. Оце дерево, яке я виписував, Мар'янівка саджанці. Четвертий рік дереву, третій від посадки. І немає плодів, і не цвіло. Хоча я з цього дерева взяв живця, зрізав і нащепив на дане, і на другий рік заплодоносив. От різниця в підщепі. Сорт яблуні Фуджі виведений в Японії. Дерево відноситься до категорії швидкорослих. Воно середнє за висотою та має загущену крону. За крону ще вернусь, бо це обов'язково потрібно розповісти. Так само це теж Фуджі, але ще не плодоносило. Дуже загущена форма і важке у формуванні. Літні операції обов'язково потрібно робити. Прирізати. Подивіться, яка загущеність. Чим поменше залишати скелетних гілок, щоб не було загущеності, тоді буде проблема. Сорт є дуже врожайним, характеризується стійкістю до грибкових захворювань та до різних перепадів температури. Зав'язь дерева потрібно проріджувати. Зрілість яблук наступає у середині жовтня. Зберігається у прохолодному місці до червня місяця. Яблука мають бути вагою по 200 грам. Ну, це перше сигнальне плодоносення. Перша ознака, по якій я зриваю плоди, що дерево легко віддає свої плоди. Легенько відриваються. От. Яблучка невеликі, такої от форми.
Це маленьке зеленкувате, довга плодоніжка. Спробую на цьому маленькому, а ці два хай побудуть. 3 градуси морозу — це для плодів яблуні, груш це вже забагато. Той, хто, на мою думку, той, хто не обірвав до даного часу плоди, вони вже зберігатись гарно не будуть. Такі гарненькі плоди, правда, за розміром нездорові. Перше сигнальне плодоношення. Мають рожеве забарвлення. Таке рожеве забарвлення. З червоним рум'янцем на всій поверхні яблука та блідими дрібними підшкірними крапками. Цьому, може, тут краще видно. Форма плодів округлі та трохи витягнуті. Трошечки витягнута. Зараз важу, яка в них вага. 107, 170 грам. Навіть вага примерзла, не хоче працювати. 150, ну і це маленьке, яке я зараз розріжу. 106 грам. Шкірка щільна, еластична, гладенька. Але вже дивіться, примерзлося яблучко. Ну, як кажу, вже зберігатись не будуть яблука. Хто не обірвав. Хрустке яблучко і дуже соковите. А, соковите, а прожати не можна. Прогинається, но дуже тверде, треба, щоб влежувалося. М'якоть кремового кольору, дрібнозерниста, соковита. Але ось до краєчку можна трішки прожати. Так, на аромат. Аромат якийсь такий, ну, яблучний, але з якимись нотками, не можу сказати точно з якими, щось таке є. Друга ознака, по якій я знімаю плоди, темна кісточка. Ну, вже в даний час то всі плоди треба знімати. Просто цікаво, які вони на смак, ці яблука ще не влежані.
А солодке? Да. Хороше, хороше на даний час, і це ще не влежане яблучко. При влеженні, при дозарюванні смакові якості будуть тільки покращуватися і ставати набагато кращі. Подивлюсь на цих двох яблучках, скільки до якого терміну вони пролежать. Цікавий сорт. Я собі багато нащеплював даного сорту. Думаю, що я не прогадав. Даний сорт можна рекомендувати в садках. Одна проблема, що загущується крона. Я думаю, що дані плоди гарно транспортуються, тому що дуже тверда м'якоть на даний час. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.